Привіт! Ну що ж, повертається Прем'єр-ліга Львівщини. Цей тиждень був для нас мега насичений, я би сказала, останні 2 тижні. Це і старт чемпіонату аматорів серед команд України. Приймали вдома команду «Маяк» із міста Сарни, а також на 32 Кубку України приймали команду «Рух», основну команду. А сьогодні ж у рамках Прем'єр-ліги Львівщини граємо із командою «Рух-3». Повернулася Прем'єр-ліга Львівщини, і сьогодні приймаємо вдома команду «Рух-3». Сьогодні у нас трошки відозмінений склад. Що можете сказати, по-перше, по складу команди, а по-друге, по сьогоднішній грі?
Дуже чудовий склад, багато молодих хлопців. Хай вчаться, хай тренуються, хай дивляться, хай вивчають досвід. Хлопці мають відпочивати, тому що дуже багато матчів, наскільки я знаю, вже неділю наступний матч. Тому в них дуже насичений графік, і вони мусять по-любому відпочивати і готувати собі заміну. Кожний має мати на своє місце нормального хлопця, який може підстрахувати в будь-який час.
У неділю у нас відбувався Кубок України, одна 32, так? Що можете сказати про кубок, яка була гра?
Чудовий матч, чудовий матч, нашу команду УПЛ. Гра була практично рівна. Практично рівна. Ну, може, таке питання було там по суддівству, там що не сподобалося, але практично рівна гра. Рахунок досить такий адекватний. Я думаю, що досвіду надало дуже багато. Хлопцям треба найбільше таких матчів. Чим більше таких матчів, тим більше вони будуть себе використовувати далі.
А по складу команди у нас вибуло два гравці наразі. Руслан Романовецький, який отримав травму у Кубку України, а також Роман Добрянський сьогодні пропускає гру. Хоч у нас середа, робочий день, але вірна фан-зона, вірні вболівальники завжди на місці. Ви знаєте, давно я до них не підходила, а фан-зона в нас все збільшується і поповнюється новими гучними голосами, щоб підтримати команду. Зараз вам покажемо, як вони підтримують.
Підтримайте команду, покажіть, які ви гучні.
Я вже говорити не можу, не то що підкажіть, мені треба скоро буде на мігах показувати. Я буду скоро на мігах «Корміл».
Слухай, я кажу, я давно до вас не підходила, вас стало набагато більше, вже нові голоси.
А у нас ще, бачиш, футбол грають що таке.
Гучні голоси, давайте підтримаємо разом команду.
Давайте, давайте, але зараз так хлоп лежить на землі. Гарна червона
Матч завершено із рахунком 3-1. Вітаємо команду fc.kormil Яворів з перемогою. Ну що ж, перемога в 18-му турі Прем'єр-ліги Львівщини над командою «Рух-3 Львів». І сьогодні вже традиційний коментар головного тренера. Що сьогодні цікаве питання так до вас. Цікавий сьогодні старт, так, склад команди. У стартовому складі вийшов Коваль Владислав, наш новачок Вовкун Артем. Розкажіть, чому сьогодні, власне, вирішили поекспериментувати в складі?
Ну, це не експерименти, це ми вдались до ротації складу. В принципі, у нас всі футболісти претендують на основний склад. І ми десь це було заплановано, тому що ми <clears throat> минулу гру таку дуже емоційну, в плані емоцій багато лишили на футбольному полі, так само і фізичних Кондиції. І, звичайно, десь ми не були такі свіжі, і ми вдались до ротації. Щось вдавалося, щось не вдавалося, але саме основне, що ми сьогодні перемогли.
Так, далі готуємося до команди аматорів, також у неділю.
Так, в неділю приймаємо тут Колос Полонне, вже переключаємося на інший турнір. У нас зараз так дуже багато щільний графік, але ми повинні до цього звикнути. Не просто, звичайно, але у нас іншого виходу немає.
Людина, яка найдовше збирається в команді, так?
Завжди я останній. А чесно, то не я. Я завжди хочу бути першим, а тут завжди виходить, що останній.
Гра над командою «Рух-3» сьогодні у 18-му турі Прем'єр-ліги Львівщини стала дебютною для нашого юнака Назара Кобиляха. Ми тебе вітаємо сьогодні з дебютом за першу команду. Розкажи, які емоції і взагалі як тобі сьогоднішня гра?
Емоції неперевершені. Дякую тренерам, що довірили в цій важкій грі вийти та доказати свій труд, який я вкладаю в кожному тренуванні. Дякую всім вболівальникам, які прийшли вболівати за нашу команду. Чекаємо вас на наступних зустрічах.